До раніше анонсованого переліку з сорока семи вулиць, які підлягають дерусифікації, на останньому засіданні комісії з питань перейменування міських об'єктів додали іще сім, названих іменами червоноармійців.
Буде інформація розміщена на сайті міської ради. Буде вказано всі назви вулиць, які ми запропонували, які запропонували інші громадські організації чи особисто хтось. І, і власне, там буде і обговорення. Багато є пропозицій, варіантів, і тому ми точно говорити поки що не можемо. Чітка позиція нашої робочої групи, яка сформувала весь пакет, то що жодних хороших чи поганих росіян немає, ми всіх забираємо їх з Рівного.
Одною з вулиць, що отримає нову назву, є вулиця Гагаріна. Тутешні жителі ідею її перейменування підтримують.
На рахунок цього я тільки за. Я за те, щоб називали імена, називали вулиці іменами цих наших героїв. Це буде дуже великий плюс, щоб нащадки про них знали і не забували, що вони такі були.
Ідея, мабуть, все-таки хороша, що у нас немає своїх героїв. Я думаю, ця війна так само видасть багато героїв. І я думаю, що треба було б їх відзначити. Мені здається, Гагарін – це історія, ну це не наша історія, не українська, це російська історія.
Ну, щоб не було цих, навіть, щоб пам'яті не було про них. Тому що ти прочитав вулицю, так, наприклад, якась там московська, наприклад, так же ж? І воно згадується, оце все, ці всі ужаси, ці, що зараз проходять. Перейменувати на героїв. Та на, на різні наші імена. Скільки козаків, скільки всього українського є ж. Зараз герої цієї війни, АТО, так же ж. О, герої УПА.
Якщо треба, то хай міняють.
Ну, нормально, ми ставимося до цього нормально.
Да.
Ну.
А на, на кого вважаєте, треба було б поміняти? Які вулиці вам хотілося б, щоб в Рівному з'явились, на честь кого названі?
Я не знаю, чесно.
Я теж не знаю. Ну, головне, щоб ніхто не був російський, тільки український.
Да.
За словами Миколи Бендюка, обговорення нових назв триватиме до двадцять сьомого квітня. Остаточний перелік буде передано на розгляд сесії Рівнеради. Водночас перейменуванням вулиць дерусифікація у Рівному не обмежиться. Найближчим часом в обласному центрі збираються знести ще й постаменти з радянськими танками.
Зараз визначається, де взяти техніку, ну, тому що вона є така, ну, важка. І будемо чи на цьому тижні, чи на наступному ми будемо прибирати взагалі звідти. Один танк будемо переносити цей, що на пивзаводі знаходиться, будемо переносити його на Холм Слави, там, де буде в майбутньому створено такий музей радянських недобитків, ми їх називаємо простіше. І тим більше є пропозиція науковців їх розвернути всі в той напрямок Московії.
Максим Коломис, Валерій Мартинюк. Новини на Суспільному.